Доброго дня нашим шановним онлайн-слухачам. Мене звати Тарас Казечко, я представник Департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної державної адміністрації. І сьогоднішня наша тема буде присвячена впровадженню Державного аграрного реєстру. А саме будемо говорити про мету, які проблеми вирішує Державний аграрний реєстр, особливості його функціонування, етапи впровадження, функції та правові аспекти. Розпочнемо з основного, з поняття визначення, що сам собою являє Державний аграрний реєстр. Це так звана державна автоматизована інформаційна система, яка працює цілодобово онлайн та створена для сільгоспвиробників і держави з метою підвищення ефективності їх взаємодії. Це є себто певний електронний майданчик, за допомогою якого аграрій зможе легко, швидко та в головному це зручно отримувати державну підтримку і, як я вже наголосив, взаємодіяти з органами державної влади. Розпочнемо з першого підпункту, це є проблеми, які вирішує ДАР. Як ви бачите на слайді, їх є три. Перший – це подання заявок на державну підтримку та їх адміністрування здійснюється в ручному режимі, що призводить до часових та фінансових затрат як держави, так і аграрія. Якщо більш детальніше, то зараз, щоб скористатися підтримкою в агропромисловому комплексі, який фінансується чи будь-то з державного бюджету, чи з обласного, аграрію є необхідність зібрати певний пакет документів з різних інституцій і або наручно завести за конкретною адресою, або відправити кур'єром, або відправити поштою, що, звичайно, призводить до певних втрат по часу чи фінансових затрат. За допомогою ДАРу планується подавати заявки в автоматичному режимі на державну підтримку, себто в один клік. Відповідно, наступним пунктом це є обмежений облік виробників сільськогосподарської продукції та недостатність достовірної і актуальної статистичної інформації про галузь, що унеможливлює формування якісної аграрної політики. Зрозуміло той факт, що Побудувати якісну аграрну політику, а зараз ми розуміємо, що на етапі завершення йде реформа децентралізація, тобто головною гілкою влади, в основному це буде на місцях об'єднані територіальні громади, і щоб вони розвивали аграрний сектор, в них є необхідність і потреба розуміти про кількісний склад аграріїв, відповідно, чи це є один великий аграрій, чи це є декілька їх, відповідно, яка площа землекористування перебуває в кожного суб'єкта у сфері агропромислового комплексу, також чим вони займаються, якою галузю, там зерновими, овочівництвом, ягідівництвом чи органічним виробництвом. Відповідно, коли будуть внесені відомості до Державного аграрного реєстру про аграріїв на конкретні, для прикладу, території, відповідно, посадовим особам об'єднаної територіальної громади буде змога ефективно використовувати кошти саме на підтримку агропромислового сектору і спрямовувати на ті галузі, в яких є потреба, які необхідно розвивати. Наступна проблема, яку вирішує ДАР, це є відсутність стабільного, надійного та швидкого каналу комунікації держави з аграріями. Тобто, якщо наводити приклад, то зараз інформація про державну підтримку, вона висвітлюється на офіційних сайтах міністерств. Відповідно, потім по вертикалі поширюється на місця через обласні державні адміністрації, а саме через структурні підрозділи облдержадміністрації, які відповідають за агропромисловий сектор. А в подальшому, саме так як я представник департаменту АПК, ми скеровуємо вже інформацію через наявні в нас комунікаційні канали, а саме чи телефонними дзвінками, також висвічуємо інформацію на сторінках офіційних і, відповідно, можливо, також як варіант скеровуємо на електронні пошти. За допомогою ДАРу це буде набагато спрощено, тому що аграрій, зареєструючись в даному реєстрі, буде мати доступ до власного кабінету, і в даному кабінеті буде вся необхідна інформація, що стосується сільського господарства. Тобто буде йому надано чи той же доступ до тієї програми, буде також надана інформація, що є така-то програма, однак він нею не може скористатися, оскільки потрібно для цього зробити, напевно, наступні кроки, там, чи збільшити земельний банк, чи розвивати якусь іншу галузь тощо. Наступне, до чого ми перейдемо, це саме до мети впровадження ДАР. Як ви бачите на слайді, перший – це забезпечити належний облік аграріїв з можливості сегментації для формування якісної аграрної політики на регіональному і національному рівні. Це про що я вже говорив. Забезпечити прозоре адміністрування, спрямування та розподіл коштів державної підтримки в АПК за допомогою електронних засобів. Тобто, відповідно, користувач може побачити, якими послугами він вже скористався. Відповідно, держава і органи місцевого самоврядування також бачать цю інформацію і зможуть проаналізувати, чи вона є ефективною, актуальною, чи вона дасть поштовх до розвитку в подальшому і так далі. Наступним це є надавати зручні електронні сервіси аграріям, зокрема відображення у кабінеті аграрія інформацію про землю, зареєстровані речові права оренди, зареєстрованих тварин. Перш тут хотів би наголосити про те, що часто виникає питання в аграрії, якщо він внесе відомості про себе до даного реєстру, чи не зможуть треті особи використовувати ту інформацію, щоб зашкодити в подальшому веденню господарської діяльності. То хотів би наголосити, станом на зараз Державний аграрний реєстр саме зчитує інформацію з чотирьох реєстрів. Це є реєстр Державного земельного кадастру, реєстр юридичних та ФОП, реєстр речових прав та реєстр тварин. То хотів би наголосити, що дані реєстри вони є в основному відкриті. Для прикладу, в Державному земельному кадастрі за допомогою ідентифікації, для прикладу, це той же кваліфікований електронний підпис, можна взнати як і прізвище, ім'я по батькові власника земельної ділянки, так і орендаря, якщо вона перебуває в оренді, для прикладу, чи суборенді. Відповідно, якщо внесені відомості, також можна знати про нормативну грошову оцінку. Що стосується саме реєстру юрто ФОП осіб, він також є відкритим. Реєстр прав в тому ж Державному земельному кадастрі, як я вже наголосив, можна взнати речове право, яке зареєстровано, бо в нас тут виключно по реєстру цікавить саме по земельних ділянках, на якому праві в аграрія перебуває дана земельна ділянка, чи у власності, чи на праві постійного користування, чи тощо. Також для забезпечення захисту саме і для ідентифікації особи і аутентифікації при реєстрації, при будь-якому вході в кабінет аграрія використовується або кваліфікований електронний підпис, чи система BankID. Для прикладу, це той же Приват24, який, напевно, всі вже або користуються, або про нього явно чули. Тобто будь-яка постороння особа без BankID чи КЕПу не зможе увійти у кабінет аграрія і внести відповідно якісь зміни. Наступною метою впровадження ДАР це є отримувати статистичну інформацію для органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Я вже про це наголошував, щоб будувати якісну політику, яка буде розвивати сільське господарство, є необхідність мати всю наявну інформацію про аграрія, площа землекористування, видом, яким він займається тощо. І останнім це є створити надійний канал комунікації між державою чи органом місцевого самоврядування та виробником сільськогосподарської продукції. Про це також я вже наголошував. Наступним розділом, про що ми будемо говорити, це є особливості функціонування Державного аграрного реєстру. Перш за все, ДАР ведеться за рахунок коштів державного бюджету і за підтримки програми Світового банку та Європейського суду. Саме програма називається «Підтримка прозорого управління земельними ресурсами в Україні».
Наступним ДАР ведеться шляхом добровільного внесення відомостей про виробника, тобто внесення сільгоспвиробниками відомостей про себе. Себто виключно заставити аграрія ніхто не може, щоб він провів там реєстрацію, тобто це його виключно добровільна воля. І, відповідно, він може або самостійно, або за допомогою онлайн-консультантів також звернутися, або планується в кожній об'єднаній територіальній громаді створити оператора Державного аграрного реєстру, де він може звернутися або за консультацією, або звернутися безпосередньо, і дана особа повинна допомогти внести відомості про себе до реєстру, щоб в подальшому використовувати його функціонал і переваги. Наступний ДАР відображає інформацію про СГ виробників з інших державних реєстрів та кадастрів. Це я вже також говорив. ДАР використовується також для електронної взаємодії між фізичними та юридичними особами, державними органами, органами місцевого самоврядування та центрами надання адміністративних послуг. І сільгоспвиробники, які внесли відомості про себе в ДАР, набуватимуть право на отримання державної підтримки на основі інформації, що міститься в ДАР, без надання відповідних відомостей в паперовій формі. Коли будемо говорити вже про юридичний аспект, я тут більш детальніше розкажу. Що стосується етапності, за яким був впроваджений ДАР. Перш за все, це є пілотний проєкт. Ціль першого етапу, який мав місце в лютому 2020 року, були відібрані 6 областей. Відповідно, Львівська була однією, і були сформовані виїзні групи операторів-консультантів, так звані мобільні групи. В Києві було проведено трьохденний онлайн-семінар, точніше не онлайн, просто семінар, де були визначені оператори. В основному це складалося по два працівника департаментів агропромислового розвитку з областей і по два працівника територіальних відділень Укрдержфонду підтримки фермерських господарств. Відповідно до груп операторів долучалися також працівники територіальних органів юстиції, територіальних органів Держгеокадастру і безоплатної правової допомоги. Відповідно, здійснювались протягом лютого 2020 року виїзди в окремі населені пункти, де оператори безпосередньо інформували про Державний аграрний реєстр, його переваги і за потреби, за бажання аграрія допомагали йому вносити відомості про себе. Юстиція, безоплатна правова допомога та Держгеокадастр відповідав на хвилюючі питання саме присутніх. Тобто, якщо дивитись по цілях першого етапу, то це є оцінка роботи програмного забезпечення та інших технічних аспектів. Відповідно, зрозуміло, оскільки це була перша фаза пілоту, є необхідність, потреба протестування самої системи, визначити, в чому є проблематика, що потрібно покращити тощо.
Наступне це є отримання зворотного зв'язку від аграріїв та операторів-консультантів. Практично щодня ми відправляли певні звіти, які збиралися як і від нас, операторів, так і від аграріїв, хто безпосередньо зареєструвався, хто не зареєструвався, чому, яка причина, що потрібно покращити, де налагодити ситуацію і так далі. Зараз, протягом вересня-жовтня, зараз на стадії вже завершення, наскільки мені відомо, завершився другий етап пілотного впровадження. Там вже була побудована трошки інша модель. Саме вже не було виїзних груп операторів, а були відібрані 53 об'єднані територіальні громади по всіх областях України. І, відповідно, цей етап він впроваджувався за підтримки Всеукраїнської асоціації громад. І в даних 53 ОТГ практично по двоє осіб були визначені як оператори-консультанти на місцях. І, відповідно, як ви бачите на слайді, цілями другого етапу є залучення органів місцевого самоврядування до процесу реєстрації та впровадження ДАР, автоматизація процесу подання заявки на виправлення помилки в земельному кадастрі, це я трошки пізніше розкажу, оцінка роботи програмного забезпечення за результатом доопрацювання після першого етапу, демонстрація потенціалу ДАР в детінізації сільськогосподарського виробництва, виправлення помилок в державному земельному кадастрі, наданні електронних сервісів для аграріїв і розширення консультаційної ролі операторів-консультантів для інформування аграріїв про важливі аспекти аграрної політики, земельної реформи та процедури реєстрації речових прав. Перейдемо до наступного, це саме правового регулювання функціонування ДАР. Перший етап, як я вже наголосив, який відбувся в лютому поточного року, він відбувся відповідно до указу президента, який ви бачите саме на слайді, де Кабміну доручили саме створення пілотного проєкту, на той час він називався «Електронний фермерський реєстр». Відповідно, по завершенню наших виїздів в 6 пілотних областях, станом на 27 лютого було зареєстровано 601 суб'єкта у агропромисловому секторі, 569 з них це саме в 6 пілотних областях. Наступним правовим етапом, який буде юридично регулювати саме Державний аграрний реєстр, це є законопроєкт. Реєстраційний його номер 3295, станом на зараз він прийнятий був в першому читанні. Хто бажає з ним ознайомитись, може на офіційній сторінці Верховної Ради України його переглянути. Саме ним планується вже юридично закріпити саме визначення Державного аграрного реєстру, його функції, переваги та принципи. Також би тут ще хотів наголосити одним із важливим пунктом, який хочуть юридично закріпити в цьому законопроєкті, є те, що виробники сільськогосподарської продукції, що внесли відомості про себе до Державного аграрного реєстру, набувають право на наступне. Саме на отримання державної підтримки на основі інформації, що міститься в ДАРі, в тому числі шляхом інформаційної взаємодії з іншими реєстрами, про яких я вже говорив, і що головне хотів відзначити, без надання відповідних відомостей в паперовій формі. Також передбачено закріпити юридично безкоштовне отримання інформації про себе з Державного аграрного реєстру і на використання інформації, яка міститься в Державному аграрному реєстрі, саме з метою отримання документів дозвільного характеру. І це все повинно відбуватися, як ми розуміємо, на онлайн-платформі, тобто онлайн. Наступним етапом, точніше, ми будемо говорити про функції. Перша функція – це є ідентифікація помилки в ДЗК та подання заявки на її виправлення. Досить є актуальним питання саме виправлення помилок, які містяться в Державному земельному кадастрі. І станом навіть на зараз особа, яка зареєструється в Державному аграрному реєстрі, вона має змогу, він вже дієвий цей механізм, формувати саме і відправляти заявки, які централізовано йдуть до Держгеокадастру і там реєструються, на помилки. Помилок є дуже багато, хотів би відзначити дві найосновніші. Це, наприклад, так звані накладка одну на одну земельну ділянки, чи певного роду перетини там з дорогами, річками і так далі. Наступною функцією є покращення стану інших реєстрів та кадастрів, зокрема Державного земельного кадастру та реєстру речових прав на нерухоме майно. Перш за все, так як я вже говорив, що інформація після реєстрації аграрія синхронізується з чотирма реєстрами, але є такий функціонал, як можна додати в ручному режимі земельну ділянку, відомості якої не містяться в Державному земельному кадастрі, відсканувавши копію первинних документів, які посвідчують право на використання тої земельної ділянки. До прикладу, це державний акт, може бути, чи сертифікат на пай тощо. І також можна подати, там є такий функціонал, але зараз, наскільки нам відомо, з Міністерством юстиції України ведуться перемовини, щоб через Державний аграрний реєстр подавати заявки на вчинення певних реєстраційних дій. Ну, зрозуміло, що це для прикладу може бути укладення договорів оренди. Тобто не можу гарантувати, чи в подальшому це буде імплементовано, але таку інформацію зараз обговорюють Мінекономіки з Мін'юстиції. І що хотів би ще тут наголосити, якщо беручи досвід першої фази, яка була в лютому етапу при виїздах, то якщо безпосередньо в мене був такий випадок і не один, якщо аграрій вносить відомості про себе, в принципі, якщо це не є якийсь великий агрохолдинг, а дрібний чи середній фермер, то зрозуміло, що він знає, скільки конкретно в нього є ділянок і на яку площу, тому що він постійно звітується. І після синхронізації з реєстром речових прав і ДЗК часто виникало, що ділянок є менше. І це, в принципі, наштовхує людину на правильні дії, зрозуміти, чи там, можливо, десь договір завершився, чи, можливо, чому відомості не внесені до реєстру прав, чи чому відомості не внесені до ДЗК, чому не синхронізувалось. Це вже дає Для певного покращення стану, тобто аграрій безпосередньо вже повинен проаналізувати, провести так званий аудит і відповідно вже рухатись в правильному напрямку, щоб відомості, що вмістяться в реєстрі, що йому підтягнулися, співпадали з фактично то, що він використовує. Наступною функцією ДАР є комунікація з сільськогосподарськими виробниками і полегшити доступ до банківського кредитування та страхування. Тут я хотів би відзначити, що у майбутньому за згодою аграрія фінансові установи зможуть отримувати вичерпну інформацію, яка міститься в ДАРі, і безпосередньо це буде все, як я говорю, вже онлайн, і це повинно стати перевагою у перемовинах аграрія з банками, що підвищить шанси отримати кредит. Відповідно, наступне, про що ми будемо говорити, це самі переваги реєстрації в ДАР для сільськогосподарських товаровиробників. Перше – це відстежувати актуальну інформацію про себе в державних реєстрах та кадастрах, про що я говорив, проводити постійно моніторинг, отримати інформацію про ініціативу в аграрній політиці та про державну підтримку, здійснювати взаємодію з органами влади, отримувати консультації від операторів-консультантів ДАР. Відповідно, на офіційній сторінці Державного аграрного реєстру є розділ питання-відповіді, є онлайн-форма для заповнення тих питань, яких ви не зайшли в даному розділі, чи якісь технічні складнощі. Також є контактний телефон, по якому можна звернутися, а в подальшому, як я вже говорив, це повинна бути визначена особа в кожній об'єднаній територіальній громаді. І наступне – це накопичувати історію свого перебування в ДАР, що дозволить бути у фокусі держави при формуванні аграрної політики та першим скористатися новим функціоналом. Для прикладу, якщо все ж таки, як я вже наголошував, імплементують з Мін'юстиції подавання заявок на вчинення реєстраційних дій, то той, хто буде там зареєстрований, він перший зможе протестувати даний сервіс. І на кінець безпосередньо хотів би додати, що заохочує всіх суб'єктів, які мають відношення до сільського господарства, провести безпосередньо реєстрацію, внести відомості про себе до нього, щоб відчути переваги, які функціонують зараз, слідкувати за аграрною політикою держави чи регіональною, і відповідно протестувати ті функції, які будуть в подальшій імплементовані. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.